У російських ракетах та іншій техніці найбільше компонентів виробництва США. Група Макфола Єрмака опублікувала новий документ, в якому проаналізувала імпорт критичних компонентів до країни-агресора. Результати, м'яко кажучи, невтішні. У російській зброї в Україні виявили понад 1000 іноземних компонентів від 155 компаній. Більшість американські. На 18 компаній США приходиться 2/3 імпортних комплектуючих у російській зброї. Не зовсім зрозуміло, чи знають ці виробники, що їхні деталі росіяни використовують для виготовлення зброї, але нам від цього не легше. Це приліт по житловому будинку у Кривому Розі минулого місяця. Тоді від удару загинуло 11 українців. У ракеті, якою вночі били по цивільним людям, було 53 критично важливих компонента зарубіжного виробництва. Якби Росія не змогла їх купити, ракета не полетіла, а люди залишились живими. Іноземні комплектуючі потрапляють у руки кремлівського режиму трьома способами. Перший – цілком легальні поставки. Не усі компоненти заборонено продавати Росії. Наприклад, американська компанія Intel минулого року продала Москві технології на 700 мільйонів доларів. Другий спосіб – сірий. РФ купує деталі через державу-посередника. Група Макфола Єрмака з'ясувала, що це найчастіше Туреччина, Китай та Гонконг. І третій спосіб – банальна контрабанда. Міністр торгівлі США Джина Реймондо заявила, що за перші 3 місяці війни експорт технологій США до Росії впав на 70%. Однак тепер Кремль навчився обходити санкції. За даними ГУР, з весни РФ значно наростила темпи виробництва ракет і тепер щомісяця може збирати до 30 калібрів та кілька іскандерів. А учора Ростех передав військовим партію нових багатофункціональних винищувачів Су-30 СМ2. Порівняно з попередниками, ці літаки мають досконаліший комплекс бортового радіоелектронного обладнання та кращі бойові можливості. Група Макфола Єрмака зазначає, усе військове виробництво Росії залежить від імпортних компонентів, тож потрібно посилювати санкційний тиск на країну-агресорку. Зокрема, пропонують розширювати співпрацю в розслідуванні випадків обходу санкцій, посилювати санкції проти російських банків, це ускладнить розрахунок за імпорт, та переконувати зарубіжні компанії не продавати товари подвійного призначення посередникам, які працюють з РФ.